Усім привіт! Зараз ви дивитесь на людину, яка читає, мене звати Настя, і це книги, які я сьогодні буду читати. Як могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні я знімаю двадцять чотири години читання. Але це будуть не звичайні двадцять чотири години читання, а закривання моїх початих книжок, дочитування їхнє на осінь двадцять двадцять три. Тож тут у мене п'ять книжок, чотири з них початі і недочитані, і я хочу зробити це в цьому відео. По розміру хоча б останньої книги, я впевнено можу сказати, що я її навіть не збиралася дочитувати в цьому відео, хоча вона у мене почата. Тож я просто під кінець, скільки лишиться, стільки її і почитаю. Я не знаю, чи буду спати я цієї ночі. Можливо, буду, можливо, ні. Я подивлюсь на своє самопочуття. Десь два з половиною роки тому я влаштовувала собі такий челендж дванадцять годин читання. дванадцять годин – це не двадцять чотири, і я це прекрасно розумію. І тоді я це робила просто так, для себе. Звісно, тоді я почитала три книжки. І це немало. Але вони були трошки <laughs> іншого формату, ніж ті, що зараз переді мною стоять. І в них не було жодної англійської, а сьогодні я взяла аж дві англійської книги, тож подивимось. Перша книга, яку я беру, це «Доторк темряви» від Скарлетт Сент-Клер. Мені тут лишилося менше ста сторінок прочитати. Мені книга подобається, не десять з десяти, але цікаво, гаряче, і я до сих пір не розумію, як закінчиться вона. Адже це серійна книга, і вона має закінчитися на якомусь моменті, коли хочеться продовжувати читати серію. А поки що я не наблюдаю тут якихось таких моментів, щоб могли мене заінтригувати. Рор каже, що мені лишилося читати буквально півтори години, тож я беру її, починаю. Зараз дев'ять нуль нуль, і я починаю двадцять чотири години читання. Я дочитала «Доторк темряви», пройшла година вісімнадцять хвилин. Я можу сказати, що мені сподобалося. Детальніше я розкажу про цю книгу в своєму прочитаному за осінь, воно зовсім-зовсім скоро вийде, якщо ще не вийшло. У мене тут досить багато стікерів, а це гарний показник. Але я поставила б цій книзі вісім. Тут не було в кінці ось такої, прям, знаєте, а, щоб я злякалася за героїв, о ні, що буде далі. Такого, на жаль, не було, але мені дуже сподобалася книга. І вона закінчиться так, ніби продовження і не має бути. Насправді я дуже рада, бо фіг знає, коли в них перекладуть наступні частини. Але авторка написала, що буде продовження. Ну і я знаю, що буде продовження. По-перше, тому що тут циферка один, а це означає, що ця книга не єдина в серії. І тепер я буду зібратися за каравал. Наразі в мене тут прочитано сто вісім сторінок. Це чверть книги. Мені насправді дуже подобається. Я читаю досить повільно через те, що книжка написана англійською мовою. Але я коли зупинилася з читанням, мені дуже сильно подобалося. Просто тоді були не дуже гарні умови, щоб читати книгу в м'якій обкладинці англійською, хотілося чогось українського, полегше, щоб було краще з собою носити. Ну а зараз я нарешті буду продовжувати. Я якраз закінчила перед першою ніччю каравалу, і мені дуже цікаво, що ж там буде, бо я абсолютно не уявляю, який має бути каравал.
Вже пройшло десять годин. Я дочитала Каравал, але дочитала його ще годину тому, тільки що позаймалася англійською і буду продовжувати читати. Це для мене був такий <laughs> відпочинок від читання, бо я прочитала багато. Насправді Каравал мені дуже сильно сподобався. Кінцівка, ну вона прям, не знаю, дуже смішні відчуття в мене з приводу останньої частини книги. Бо я так переживала за героїв, я вже просто була на межі, така, думаю, що буде? До речі, Каравал у мене підписаний. І підписаний він дівчатами, які створювали бал на тематику каравалу. Я їздила туди в Київ. На моєму каналі ви можете подивитися влог, посилання буде в описі. Зараз я відпочити від англійської мови, від читання англійською. Я беру книгу «Асистент Тес Геррітсен». Я читала у Тес «Хірург». Це перша частина цього циклу, «Асистент» – це друга. «Хірург» мені дуже сильно сподобалось, просто муа. І тепер я готова читати «Асистента». «Хірурга» я тоді прочитала за один день, але, ну, звісно, з перервами, все таке. А зараз без перерв їдемо читати «Асистента». Насправді, по вигляду він досить маленький, але там всередині триста шістдесят п'ять сторінок.
Я не знаю, скільки я його прочитаю, я буду читати без стикерів, без маркерів, без нічого. Бо, не знаю, в цих книжках мені абсолютно не хочеться нічого виділяти, мені просто хочеться рухатися сторінками, дізнаватися, що буде далі. Сідаю читати. сім годин і майже вісім хвилин челенджу. Поїхали. Пройшла вже половина челенджа. Я читаю хірурга на сто десятій сторінці. І мені подобається. Сюжет цікавий, але мене вже починає воротити від читання. Пройшло всього половина челенджу. Мені ще читати стільки, скільки я читала до цього. Ага, книга цікава, але я вже так думаю, блін, хочу відкласти, я хочу піти кудись, хочу щось інше робити. Я вже лежу, читаю асистента. Я втомилася. Просто дуже втомилася. Хоча зараз тільки десята вечора, і тобі, я не знаю. Мені дуже цікаво. Написано, вони зустрілися і почали полювання за нею. Тобто я навіть знаю, що тут буде далі. Я знаю, що це буде дуже цікаво, але в мене немає сил читати. У мене просто закриваються очі. Зараз я думаю трошки відпочити. Або, або я посплю до чотирьох ранку, і тоді в мене лишиться ще п'ять годин почитати. І, скоріше за все, дочитаю цю книгу і продовжу читати If We Were Villains. If We Were Villains мені просто дуже довго читати, тож я просто продовжу читати. Я недовго почитаю, бо мені Рорк каже, що цю книгу залишилося читати три з половиною години, а та там залишилося вісім з половиною. Ну, тобто я її просто продовжу і вже протягом тижня буду закінчувати. Можливо, так буде. Не знаю, я просто дуже втомилася. Зараз четверта ранку. Я прокинулася і сідаю читати асистента далі. У мене залишилося п'ять годин челенджу, цього буде достатньо. На жаль, я випадково збила секундомер, але у мене лишається таймер, і, звісно, я буду знати, коли закінчиться цей челендж, але немає секундомера. Я прочитала у хірурга вчора сорок відсотків, зараз закінчувати буду, і потім вже час, який лишиться, присвячу іншій книзі. Хоча, на жаль, його буде небагато. Я дочитала асистента, зараз вісім сорок п'ять, буквально залишилося п'ятнадцять хвилин до кінця челенджу, тож далі щось читати я вже не буду. Ця книга мені сподобалася. Напевно, перша частина мені все-таки більш сподобалася, але це теж було цікаво читати. Поки я читала асистента, мені дуже сильно хотілося спати, тож в сьомій ранку я ще лягла спати, проспала п'ятдесят хвилин, ну і потім дочитувала вже книгу. Мені вдалося дочитати дві книги і прочитати одну. Завчора я прочитала сімсот шістдесят сторінок, і я вважаю, що це доволі класно. Я не читала абсолютно прям двадцять чотири години. Вчора ввечері в мене вже було просто не сила читати, я десь годину відпочивала просто. Плюс у мене була година англійської, я спала п'ять годин, потім читала і ще спала годину. Тож, якось так. Перші дванадцять годин було просто все ідеально, мені було дуже-дуже легко. Всі три книги були цікаві, але на асистенті я вже просто не могла читати, мої очі закривалися і все. Тож, на цьому все. Я задоволена результатами цього челенджа. Хотілося більше, але як є. <laughs> Навряд чи я буду це повторювати. Можливо, спробую інші формати такого челенджу, але просто двадцять чотири години No. I'm done. Все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій основний канал, там, де я викладаю свої влоги, про своє життя розповідаю, життя в Польщі. І пока-пока!